Всім привіт, мене звати Настя. Це відео про те, що вас очікує, якщо ви хочете поставити елайнери і до чого треба готуватися спустя 5 років. В мене вже є відео на каналі про цю тему, коли я їх тільки встановила та коли я завершила своє лікування, але найкорисніше відео саме це. Розповідаю, що ж можна очікувати через деякий час, коли ви завершили лікування елайнерами. Все було чудово, якби мене попередили про те, що я зараз розповім на початку лікування. Тож моє лікування тривало всього 4 місяці, тому що мені було потрібно вирівняти тільки 6 передніх зубів. На це в мене пішло 8 кап та $600. Коли ви закінчите лікування, вам вставляють ретейнер на задню сторону щелепи. Це така металева проволока, яка тримає ваші зуби разом. А тепер увага! Коли я тільки починала лікування, лікар мені сказав, що можна або рік після лікування ходити з капою на ніч, типу, щоб тримати зуби і вони зафіксувалися, або поставити цей ретейнер на рік. Я обрала поставити ретейнер, і через рік він в мене зламався. Я ж пам'ятаю, що мій лікар сказав, що його потрібно носити тільки рік, то я пішла до стоматолога та просто його зняла. І помітила, що через тиждень мої зуби пішли назад. Я не знала, що робити. Написала своєму лікарю, який робив мені елайнери, і вона сказала, типу, приїжджайте на прийом, подивимось. Я поїхала, і вона мені сказала, що, типу, його не можна було знімати, що вона ходить з тим ретейнером 5 років і, типу, і все в неї окей. І я щось не поняла, тому що ізначально мені казали, що треба ходити тільки рік. Окей, я не проти, типу, ходити більше, але я би хотіла знати це на початку, щоб не попадати у таку ситуацію. Вона виготовила мені нову капу, з якою я проходила ще місяць, щоб повернути ті зуби, які йшли обратно, та встановити заново цей ретейнер. А коли він встановлюється, тобі ставлять таку дугу і підтримують її нитками, типу, дуже тягнуть зуби уверх. І асистентка цього лікаря робила це настільки сильно, що коли мені зафіксували цей ретейнер, в мене з'явилися дві щілі між зубами. Ці щілі були дуже маленькі, типу як, не знаю, два листка папіра, але все одно вони були, типу. Коли я розмовляла, їх не було видно, тому що там слюні закривали ту. Я вже з цим змирилася. Пройшло ще 3 роки, або не знаю скільки, 3 чи 4. Я була за кордоном, та цей ретейнер луснув знову. Але хоч він протримався 4 роки, а не рік. Він в мене зламався між двома першими зубами. Я відчула сразу такий незрозумілий напряг у одному з зубів. Я подумала, що він пішов назад, я дуже злякалася, така думаю, блін, треба срочно міняти. І з приводу того, що мені і так було потрібно міняти цей ретейнер, я вирішила, що заміню всі пломби, тому що коли у вас є ретейнер, вам ніяк не зможуть поміняти пломби, які знаходяться на стику двох зубів. А в мене якраз там вони і є. Але мене дуже дратувала ота щіль, яка залишилась при фіксуванні ретейнера, що я захотіла знову поносити капу. Я взяла ту ж саму капу, яка в мене була 4 роки тому. Я її залишила. Саме тому, до речі, залишайте свої капи у себе. Всі не треба, краще дві останні. І зробіть на всякий випадок Останню капу в двох екземплярах, тому що вона може зламатися. В мене було таке, що і ламались капи. Щоб якщо у вас часом сталася така історія, ви могли би це виправити. Тож я зняла знов цей ретейнер, оділа наново свою капу і зрозуміла, що зуби пішли конкретно. <laughs> Типу мені було дуже боляче знову з нею ходити. Якщо б я не зберігла цю капу, в мене було б два варіанти. Перший – фіксувати зуби, як вони є, чуть-чуть скривлені, або знов витрачати гроші на знімок, сліпок, виготовлення капи, відвідування ортодонтів і так далі. Це, мабуть, коштувало би зараз десь $300, мені здається. Тому швидкий підсумок. Пам'ятайте, що вам буде потрібно ходити з ретейнером все життя. Якщо у вас ламається ретейнер, його треба міняти негайно, або зуби підуть назад. Якщо у вас зламався ретейнер, то краще поміняйте відразу і пломби. Четверте, це те, що не викидайте капи останні. П'яте, це те, що коли вам роблять останні капи, попросіть декілька одиниць, щоб у вас було декілька останніх кап. Тому що моя ця капа, яка пережила вже перше вирівнювання, друге вирівнювання і зараз третє, вона вже полущилась. Я не знаю, як досі ця капа жива, мабуть, це останній раз, коли вона мене виручає. І я дуже надіюсь, що більше мені не придеться з нею ходити. І вже ж обирайте спеціалістів з дуже гарними відгуками. Тому що коли я робила цю процедуру, ще не було багато спеціалістів, які би могли мені все це пояснити. Якщо у вас залишились питання, буду рада відповісти в коментарях.